Слова, слово Субті. Псалом 118, 130. В листі до друга призведен Аврамвійку писав: Читаю Біблію знахожу в тому велику користь, Бери всю цю книгу розум, порівнувайся вірою і живи, і житимеш і помреш кращою людиною. Англійський поет сергнув. Корів вірив, що Біблія Боже Слово, бо за його словами вона мене зачіпає писав Джордж Куля. Згадуйте, божі обітниці. у, сир... у купить письмі навіть маленька ромашка статьє запіченим логом. Писав Мартин Лютер. І п'яти надійні провідник у неретевному світі. Чи керуйтесь не любим? Я пам'ятаю, коли я теж починала читати це святе письмо, але потрібно, щоб кожен сам собі відповів. Казати, що я також повірив у Христа, потрібно довести це ділом і словом, відбадьорення для кожного, навіть коли той, той вже сумнівається. І коли я прийшла до цієї церкви, і я вже трохи походила один рік, і потім на наступний рік я покаялась. Це було дуже неймовірно, що в мене такі, такі чудові друзі, нова моя родина в церкві. І я, я рада тому, що Бог мене сюди привів, що я могла тут для нього приносити запоршну жертву для нього, що я можу тут для нього читати, і те, що мене приймає такою, яку Господь мене створив. Кожна людина вона унікальна і по-своєму вона чудова. І те, що на госп... те, що вона може принести для Господа, якусь. Але маленько, але приємно до нього справу. Це просто неймовірно те, що Господь для нас робить.